Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався наш наступний гість. З нами на зв'язку блогер, оглядач Олександр Матвєєв. І з ним поговоримо, зокрема, про ситуацію із українськими біженцями в Польщі. І знаємо, що нещодавно радник Офісу президента Сергій Лещенко заявив про те, точніше закликав країни ЄС позбавляти фінансової допомоги українських біженців, які змушені були тікати від війни, зокрема і до Польщі. І як, зокрема, на це відреагувала українська діаспора, люди, які вимушені були переховуватися від війни в Україні саме в Польщі. Маємо можливість запитати пана Олександра. Тож, пане Олександре, вітання. І перш за все, дійсно, як відреагували на ці заклики радника Офісу президента позбавляти фінансової підтримки наших біженців для того, щоб вони поверталися в Україну?
Ну, звичайно, що більшість громадян, які зараз є в Польщі чи в будь-яких інших європейських країнах, вони не були просто так поїхали собі подивитися на Польщу чи на інші країни. Вони були змушені виїжджати з нашої країни, тому що на неї напали і зараз її регулярно обстрілюють, і можна навіть загинути. Але просто говорити з української сторони, що давайте ми будемо позбавляти, щоб українці поверталися в Україну, по-перше, це неправильно. І, звичайно, що українці негативно до цього ставляться, більшість. Тому що більшість українців – це мама з дітьми, це бабусі, дідусі, це люди з інвалідністю. І їм повертатися в Україну немає куди. А там, якщо в них заберуть якусь допомогу, яку вони мають, і яка їм належить по закону будь-якої європейської країни, тому що європейські країни, вони мають свої соціальні пакети, які вони надають українцям. І якщо Україна буде просити, буде заявляти, буде якимось чином впливати, що в них їх будуть забирати, то, звичайно, що українці до цього негативно ставляться, і вони навіть не захочуть повертатися в Україну. Не те, що воно змусить їх повертатися в Україну, а те, що вони не захочуть, тому що будуть говорити, що це Україна вплинула на те, що їм за кордоном не дуже окей.
Але водночас бачимо, що з'явилася інформація, зокрема в польській газеті «Жечпосполіта», про те, що з вересня польський уряд планує зміни в соціальній підтримці саме вимушених переселенців із України, які знайшли притулок у Польщі. Чи щось вам відомо про те, чи дійсно можуть бути скасовані різноманітні пільги, про які саме йдеться?
Я теж читав про цю статтю Жечпосполіта, і я на своєму каналі теж про це розповідав. І дивіться, цю новину в більшості випадків підхоплюють політики так званої конфедерації. Я думаю, що багато з українців знають про цю політичну силу, вона більш проросійська. І ось ці блокади кордону, які були відносно України, це були якраз політики конфедерації в першому ешелоні, які її блокували. Тому поки що про це говорити заскоро, але такі думки є. І якраз їх більше поширюють політики конфедерації, які є проросійськими, які не хочуть нічого для України, хочуть тільки для себе і щось там ще невідомо що. Офіційно документа такого немає. Дональд Туск, Дуда і їхні політики, тобто міністри, вони про це не говорять, офіційних заяв таких немає. Це є, знаєте, інсайдерська інформація з підхопленням від конфедерації. Тому на своєму каналі я теж про це говорив, що якщо і будуть зміни, вони теж, напевно, ну, вони, напевно, будуть, тому що кожна європейська країна кожним разом все зменшує ту чи іншу допомогу, тому що люди знаходять роботи, тому що люди знаходять собі житло, люди асимілюються, люди себе знаходять на тій чи на іншій території, в тій чи іншій країні. І їм вона навіть і не всім потрібна. Але якщо в один день там чи в якийсь проміжок часу Польща скасує виплати, наприклад, 500 плюс до Нового року було, зараз 800 плюс для українських дітей на території Польщі. Якщо вона скасує можливість доступу до ринку праці в Польщі, зараз українці не потрібно запрошення на роботу, не треба ніякого дозволу, українець приїжджає в Польщу і він одразу може йти і працювати. Буде скасований доступ до безкоштовної медицини і ще ряд бонусів, які Польща надає, тобто такий вільний доступ до ринку, до соціалки, того всього. То, звичайно, що українці в Польщі будуть шукати інші країни, де та соціальна допомога і взагалі допомога буде надаватися. Тому це буде мінус для Польщі, і я впевнений, що теперішній уряд, в тому числі і президент, вони на таке не підуть. Буде якась зміна, можливо, буде якесь мінімальне врізання тих чи інших виплат, але так, щоб їх скасували повністю, забрали і сказали, все, тепер ви, українці, на території Польщі, як хочете, так і живете. Такого не буде, тому що багато українців просто виїде з Польщі, і це буде великий удар по польській економіці, яка зараз, польська економіка потребує ще більше робочих рук. Зараз польські підприємства, уряд теж працює над тим, щоб завозити більше громадян третіх країн, я вже не говорю про Україну, тому що їм замало українців, які зараз є на території Польщі, тому що польська економіка, як би там не було, розвивається, і їм потрібно більше робочих рук. Тому це, скоріше за все, не буде так, як про це говориться, але якісь зміни відбудуться обов'язково.
Пане Олександре, ну але водночас теж часто в ЗМІ можна прочитати про те, що українці і так вже виїжджають з Польщі. З чим пов'язана ця тенденція, чи дійсно вона набирає такого загрозливого, зокрема і для польської економіки, розміру, і, як правило, куди українці їдуть і чому?
Ну, українці – це такі люди, які шукають де краще, як і всі нормальні люди. Дивіться, якщо в Польщі є можливість заробити, є якась соціальна допомога, то в інших країнах є можливість заробити більше і отримати більшу соціальну допомогу. Як би це не звучало, але всі ми залежні від свого матеріального становища і можливості розвиватися в тій чи іншій країні. Польща дає можливість працювати, але ви не заробите мільйонів в Польщі. Тобто ви заробите якийсь там певний такий ліміт. Польща дає допомогу на дітей, але вона не дає допомоги там безробітним українцям чи українцям, які там ще якоїсь допомоги потребують. Тобто більшість українців в Польщі, вони працюють і все, і себе забезпечують. Тут більше 80% українців зараз в Польщі працюють. Наприклад, Німеччина, куди якраз найбільше українців з Польщі їде до Німеччини, вона дає можливість заробити більше, і поки ви не працюєте, вам дають там 550 євро, якщо я не помиляюся. І, до речі, за ті гроші можна, як би там не було, трохи прожити в Німеччині. Тому українці дивляться, ага, тут заробляють більше, тут виплати соціальні більші, поки що їх не забирають, нікуди не вирізають, їх надають українцям і виїжджають. І так, порівняно з 2022 рік, 2023 рік, приблизно 400 тисяч українців з Польщі переїхало до Німеччини. І це якраз через те, що там трошки більший, вищий рівень життя, більші заробітки, більша соціальна виплата. Це дуже, ну, це нормальна річ. Тобто, якщо людині щось не подобається в одній країні, вона має можливість поїхати в іншу країну, так вона і робить. Якось так це відбувається.
Пане Олександре, але повертаючись до соціальної допомоги з боку Польщі, чи вона стосується лише тих українців, які виїхали в 2022 році, чи, можливо, в 2023-му, чи ті, хто зараз теж бачимо, на жаль, і ви згадували про ракетні обстріли, українці втрачають своє житло, здоров'я і теж змушені десь виїжджати. І, ну, я так розумію, більшість чоловіків не можуть виїхати хіба що із окупованих територій через треті країни, але якщо стосується жінок, чи вони зараз теж мають можливість отримати ось ці всі соціальні виплати як шукачі притулку?
Так, є. В Польщі так само ще працюють, їх вже трошки зменшилося такі центри для допомоги біженцям. Це для тих, хто взагалі не має де там переночувати, їм там дають місце, щоб жити якийсь певний проміжок часу, дається там якісь харчі, дається така допомога. А якщо говорити взагалом, то люди, які зараз виїжджають в Польщу, і це перший раз в них, тобто вони собі потрапляють на територію Польщі, в межах 30 днів вони звертаються в Ужонд, роблять собі песель Укр, встановлюють на телефон Дія.ПЛ М-обиватель, і вони під тимчасовим захистом. Якщо в них є діти, то вони мають право податися і отримувати зараз вже 800 плюс на кожну дитину. Так само є 300 злотих одноразова допомога. Так само зі статусом Укр, песель Укр, Дія.ПЛ, ви маєте право працювати без проблем, без всяких дозволів. Тобто все, що Польща давала на початку війни, зараз це і зберігається. Там тільки є нюанс в тих центрах для біженців, що зараз встановили плату за їхнє там перебування. До певного періоду 23-го року, не пам'ятаю місяця, то там безплатно, безкоштовно наші українці жили, харчувалися, перебували. Після 23-го року там трохи змінилося і якісь певні кошти потрібно за це платити. Звичайно, це кошти менші, ніж би ви, наприклад, наймали квартиру в Польщі чи якийсь будинок, але це якісь певні кошти потрібно за це платити. І то це не у всіх центрах є. Так що ця тенденція, вона зберігається, Польща зберігає допомогу для українців. І так, вони зараз спілкуються, щоб цю допомогу для деяких українців, деяких верств населення зрізати. Так як, думаю, що ви теж чули, що і знаєте, можливо, що людина, українець, який має статус Укр, виїжджаючи з Польщі довше, ніж на 30 днів, він цей статус втрачає, але при поверненні в Польщу він його може відновити. От якраз славнозвісні представники Конфедерації, вони говорять, що треба взагалі, коли людина просто виїжджає або часто їздить з Польщі, треба одразу цей статус їм забирати. Ну, це теж питання просто заяв, а не конкретного закону, але на даний момент для українців, які виїжджають, які потребують притулку і допомоги в Польщі, вони її отримують в повному обсязі.
Пане Олександре, але водночас також бачимо, що пригадуємо ці блокади на кордонах і теж часто вимоги навіть до українського уряду від польських протестувальників. Днями теж відбувся загальнонаціональний такий страйк фермерів. Чи відомо вам, що вони вимагали, чи є там якісь претензії, зокрема, і до українців?
Є те, що можна виділити, це що дуже сильно болить поляків, я їх, напевно, з одного боку розумію. Це те, що ми, наприклад, відправляємо продукцію з України, ну, до прикладу, в Німеччину, але вона в Польщі десь там осідає. Це те, що я почув з тих висловів, з тих мітингів, це основне. Плюс те, що Україна має доступ до європейського ринку, хоча вона не є європейською країною, тобто не є членом Європейського Союзу. А для країн Європейського Союзу є певні правила, є певні також ліміти, які для України поки що не діють, так як вона не є членом Європейського Союзу, але дають їм можливість торгувати. І ось вони хочуть, щоб не було неконтрольованої продажі нашого збіжжя на території Польщі, щоб це контролювалося. Це основне, що їх зараз болить, хоча це би мало бути з їхньої сторони цей контроль, тому що українська фура, українська фірма, українське збіжжя, заїжджаючи на територію Польщі, воно вже під контролем Польщі. І там би вже мало контролюватися. Якщо би воно там не продавалося, а купляють його, напевно, що поляки або якісь фірми, які хочуть його потім дорожче продати, то це треба контролювати польською стороною. І це, відповідно, вже польський уряд і польські чиновники мали би над цим працювати. Так як я висловлювався на своєму каналі, ця блокада на українському кордоні в першу чергу залежала від уряду. При бажанні уряду польського, при бажанні політиків польських, ця блокада закінчилася, як би там не було. Вони домовилися з перевізниками, що домовляться з Україною, а далі вже круглий стіл і домовляються. Тому тут м'яч на польській стороні, і польський уряд цим мав би займатися максимально сильно з українською стороною, але це польська сторона. Так що це на них. Але хоча от є такі от нюанси, що вони проти того, що вони не конкурентні з українським збіжжям, тому що воно дешевше, тому що по якості воно нічим не гірше, а може й краще. І те, що ми можемо виробляти його в рази більше, ніж, напевно, весь Європейський Союз. Ось так.
Але водночас часто можна в Україні почути, що водночас ці польські фермери, вони отримують різноманітні дотації, зокрема від Єврокомісії, то і водночас вони хочуть, так би мовити, прибрати свого конкурента з України, але не відмовитися від цих дотацій. Чи дійсно це так?
Так, є, вони отримують мільярдні дотації. І, звичайно, ну от дивіться, ситуація проста. Ви заробляєте енну кількість грошей, ви її асимілюєте на своєму господарству, вам ще держава доплачує кошти. Ви звикли до того, що у вас є там $1000 за це, 10 тисяч за це і 1000 за це. Коли заходить український товар, Вони втрачають якусь певну кількість грошей, хоча дотації вони теж отримують це. Тобто вони втрачають заробіток. Вони не в мінусі, тому що їхня продукція теж продається. Вони отримують дотації, що їм допомагають. Але вони втрачають той заробіток, до якого вони звикли. Тому що українська сторона теж хоче заробити. Нам потрібні гроші, тому що ми воюємо, і нам потрібно платити зарплати, виплачувати соціалку. І нам теж потрібно десь ринки збуту. Європа – це теж ринок збуту. Тому так, вони отримують дуже багато, і це їм допомогло розвинутись до того рівня, який зараз у них є. І вони зараз борються не проти України, українського збіжжя, а проти того, що вони менше почали заробляти. Тобто в їхній ситуації в них ніхто не воює, ніхто не стріляє, вони собі працюють, як працюють, просто почали менше заробляти і вирішили Україні перекрити дорогу. Ну, якось так це виглядає.
Ну, це дійсно більш схоже на ножа в спину від наших польських, так би мовити, друзів. Але чи є загроза, знову ж таки, відновлення блокади з 1 березня, як обіцяли ці перевізники, які разом з рольниками брали участь в цій блокаді, і стосовно цих вимог, то вони більше до уряду Польщі, Єврокомісії чи до уряду України стосуються?
Дивіться, повернення блокади є така можливість. Зараз ті, що блокували, вони, скажімо так, на словах домовилися з урядом, що уряд пропрацює ті кроки, ті вимоги, які вони висували, щоб так було, так було, так не було. Якщо це все зробиться, погодиться з українською стороною, Європейська комісія це теж все підтвердить, то блокади не буде до того моменту. Там в березні, якщо не помиляюся, вони би мали відновити її. До березня є час, щоб спілкуватися, і вже міністр сільського господарства Польщі заявив, що вони починають переговори з Україною. Сподіваюся, що вони закінчаться позитивно. Ми вирішимо всі гострі кути, згладимо їх і не буде блокади. Щодо... Я забув другу частину вашого запитання.
Я запитував щодо блокади, чи вона може поновитися і в які вимоги, до кого вони більші будуть? До України, до Польщі чи до Єврокомісії?
А, до кого? Так. Там вимоги повернення Україні дозволів. Ну, по-перше, Україна собі сама не може відновити дозволи. Це вимога до Європейської комісії.
Угу.
Тобто тут без варіантів це повинен Європейська комісія. Ми не будемо йти до Європейської комісії і сказати, відновіть нам дозволи, бо, по-перше, це нам не вигідно. По-друге, там було питання по кордону. Одна смуга, тобто один пропускний пункт, я не пам'ятаю назви, він мав би бути для поляків, і там більше ніхто не мав би їздити. Наскільки мені відомо, це питання обговорюється, воно спірне, але воно обговорюється. Ще там важливо, що там ще було важливого?
Ну і ліміти, тобто різні, тобто якоїсь продукції вони будуть могти більше дозволяти проїжджати, якоїсь менші, але в першу чергу це дозвола. Тобто це був перший, один єдиний з основних, це дозвола для України, які були до того, ну ще до війни. Після початку війни нам зробили транспортний безвіз, і ми без дозволів просуваємося, продаємо продукцію. Вони хочуть, щоб це повернулося. Звичайно, Україні це буде невигідно і недобре, але якщо б Єврокомісія таке рішення прийняла, то, звичайно, би ми були змушені ті дозвола робити. Ну, якось так. Я не пам'ятаю там тих інших пунктів, які там були.
Ну і на сам кінець, пане Олександре, так. На сам кінець, то зважаючи на велику кількість українців в Польщі, ну і на те, що дійсно значна частина з них виїжджають в інші країни, чи змінилося ставлення з боку польських громадян до громадян України? І ви згадували про конфедерацію, але наскільки ось такі думки і погляди, як представників цієї партії, поширені у Польщі?
Ну, дивіться, конфедерація, вона пройшла до Сейму польського, вона набрала певну кількість відсотків. Це означає, що якась кількість, от якраз тих 7-8% громадян Польщі підтримують її погляди, і вони не проукраїнські, скажімо так. Вони більше проросійські або такі, що нам українці не потрібні, ми самі справимося. Але все ж таки 90%, нехай 80% громадян Польщі, вони підтримують Україну. Вони розуміють, що підтримка України зараз, в даний момент, це допомога і можливість розквіту України і Польщі біля неї в тому числі. Тому так, є багато громадян, бо якщо взяти там всю категорію, всіх громадян Польщі і сказати, що там 7-8% підтримує погляди конфедерації, то це назбирається певна кількість людей, тому що так, є такі люди, є, які вони проти України. Але вони є в кожній країні, навіть в Україні, я думаю, що ви теж розумієте, є ті, які допомагають рашистам. Так що є таке, воно спостерігається, і та масовий відтік українців з Польщі, він не є спрямований, він не є тільки через те, що поляки погано ставляться до українців. Тобто це через те, що в інших країнах можна більше заробити і краще жити, скажімо так. Тому якось таким чином.
Що ж, дякуємо, пане Олександре. Отож, блогер та оглядач Олександр Матвеєв був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і поспілкувалися, зокрема, з паном Олександром про те, чи дійсно Польща планує скасувати частину соціальної допомоги для українських біженців, а також чи можливе відновлення блокади на українсько-польському кордоні з боку польських перевізників та фермерів. Про це ми поспілкувалися з паном Олександром Матвеєвим. На все добре, тримайтесь.
Щасливо.